Добрий день, це канал Я і мамі, Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Осталось в мене трошки згущенки, трошки печені. Ну і зараз робимо домашні ще цукерки. Може, вони для прикраси будуть на торт, а побачимо. Може, просто так з'їмо. Дасться чути. Це в мене крошка від чорного принца осталася, верхи ті, що я позрізала, що були горбаті, криві. От, ось це вона. Я її пере, перекришила. Ось зараз ми сюди згущенку візьмемо ложку більшу. Ця стояла не, не в холодильнику, і рідка. А ця стояла в холодильникові. Вковирати не можна. І цю малі діставали їсти. Приносили. Ні, таки треба велику. Так, попробувала я ложкою тут, бачу, не буде ніц. Все одно виробляти рукою треба. Ось і ми зробимо так. Ось такий буде у нас таке тісто на цукерок. Взяла ложку. Ну, ложкою не виходить. Дивлюся, що ту густу згущенку я ложкою ну, зовсім не розімну. Вона сильно застигла. О! Ось так зараз будемо виробляти. Ну, я забула печення пом'яти, щоб обкачувати. Дайте мені мищенку, діти. Ось таку. Беремо печеньку, мнемо крошку. Таке звичайне пісочне печиво. Гарно, гарно перемнемо. Можна в кокосову стружку обмачати, ну, мені більше подобається так. Так, робимо. Зараз, зараз підніму вище трошки. О. Всередину ложу чорнослив, порізаний дрібненько. Ось і Ось так. Бачите, які виходять шоколадні цукерки. Ось так. Зімняли, закрили і обмочили. Ось так. Печенько. Такі виробляємо цукерочки. Дай мені ще тарілочку, доці, ті цукерочки на тарілочку положу. Можеш взяти одну попробувати, скажеш, чи смачно.
Угу.
Угу.
Смачно.
То добре. О, бачите, які. І буде ще пару цукерків. Ну, у мене вони дуже мініатюрні. Ось, ті цукерки получаються. Такий, що одного з'їв і наївся. Ось так. Ось такі то справоньки. І смачно. Такі. Щоб крошка не оставалася, ті кришки з тих, як їх, з тих, з того бисквіта. От. Ми зробимо з них красоту. Та й таке то. О! Ну, а кому мої відео були корисні, цікаві, не забудьте підписатися, написати коментар. І ми будемо за вами дружити. Як підписується, не забудьте нажати дзвоника, щоб приходили вам всі сповіщення. І не забувайте заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки. О. І ось такі то діла. Всім миру, спокою і затишку. І скорішої перемоги. О, і ось. Доця вийде, візьме з відео, бо в мене руки грязні. На червону кнопочку.